Колишній позаштатний радник Офісу президента Олексій Арестович зараз живе не лише у Нью-Йорку, але й у світі власних мрій та фантазій. Він спить і бачить себе на місці Путіна. І фантазує він у прямих ефірах та стрімах. Наприклад, нещодавно він заявив, що багато в чому чинив би так само, як нелегітимний російський президент.
Вот вы бы что сделали бы, если бы стали президентом России?
Я в любом случае делал бы что? Чтобы Россия оставалась мощной великой страной. Моя политика совпадала бы с путинской на изрядное количество процентов.
Якщо взяти до уваги той факт, що зовнішня політика Путіна сьогодні – це окупація, терор та вбивства мирних українців, то изрядное количество процентов здалося українцям достатнім, аби четвертувати Арестовича, спалити і розвіяти його прах на Новодівиччих прудах у Москві. Та не потрібно забувати, що це інтерв'ю він давав російській псевдоліберальці Латиніній, у якої він колись побивався за тим, що ми, українці, дегуманізували росіян, тобто заперечили чи применшили їхню належність до людського роду. Не сердьтеся, українці, краще подивіться.
Ну, я вообще не боялся. Я хотел застрелить российскую единицу бронетехники, <laughs> чтобы не зря умереть. Я хотел еще по Киеву там немножко с ними повоевать. Ну, если профессиональные военные, то у нас такое философское отношение к жизни и смерти. Я ж пережил подрыв на ОЗН-72. Я всегда знал, что буду популярным с детства.
Вы пойдете в президенты.
Пойду. Я накопил денег на квартиру, но в 2014 году отдал на волонтерку все. Падает балка на людей сейчас. И я подставил плечо просто. И все. Вот было три самых популярных человека: Зеленский, Залужный, Арестович. Зеленский ведет против меня персональную войну. Мне так просто повестка прийти не может. Тем более я же воевал 2-3 недели. Ну, в серую зону я ходил по 4 раза в день бывал. Ни больше, ни меньше, что Арестович в одиночку выиграл войну.
Ви все ще сердитесь? Хіба можна сердитись на Наполеона Бонапарта, Олександра Македонського і Магатму Ганді, яким доводиться тіснитися у тілі колишнього радника ОП?
Девочка-конфетка.
Так само неможливо сердитись і на народного обранця Миколу Задорожнього, якого підозрюють у вимаганні майже 3,5 мільйонів гривень хабаря. Вже за кілька днів після оголошення підозри пан Задорожній з'явився у стінах сесійної зали українського парламенту. Когось із його колег обурив той факт, що член міжфракційного об'єднання СІЗО продовжує відвідувати засідання і брати участь у законотворчій діяльності. Та хіба можуть бути хоча б якісь претензії до хабарника, який зізнається чи то пак не заперечує своєї провини?
Слухай, а вдало ти це вигадав. Я навіть спочатку не втямив.
Ще й робить це у самісінькому серці українського парламентаризму. На закиди своїх колег Микола Задорожній сказав:
Пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі знаходяться.
Ну справді, він же не вкрав 302 гривні 50 копійок, після чого, згідно з чинним законодавством, настає кримінальна відповідальність.
Депутат дав, депутат забрав. Насправді не так.
Він просто вимагав мільйонний хабар. А за умови прийняття законопроєкту 11340 будь-який корупціонер і хабарник зможе легально відкупитися від буцигарки. До речі, пан Задорожній проголосував за цей проєкт закону. Культовий герой Тоні Монтана, якого зіграв Аль Пачіно, якось сказав, що від життя треба брати все, інакше можна прожити його даремно. Я б додав, що це все потрібно встигнути перевести в офшор. Адже якщо у вас немає грошей в офшорах, це зовсім не означає, що ви чесна людина. Це означає лише те, що ви бідна людина.
А про цього покидька можу сказати, що він ніколи мені не подобався.
Зачекай, то що це виходить? Верховна Рада декриміналізовує корупцію, відмовляється голосувати за заборону ФСБшного московського патріархату, продовжує воєнний стан та загальну мобілізацію і йде на канікули. Ну, тоді я розумію, чому слово «парламент» з французького перекладається як говорильня там чи балаканина. А на болотах усе без змін. Якщо б електрична потужність вимірювалася у неадекватах, то сотні тисяч росіян сьогодні б не бунтували через відсутність світла. Пам'ятаєте такого собі Івана Гойду Охлобистіна? Цей блазень у лікарському халаті, одягненому зверху попівської ряси, назвав нас, українців, тими самими росіянами, просто нацистами. І заявив, що Україна не повинна існувати.
Украина не должна существовать, но это не значит, что мы должны уничтожить украинцев. Украинцы те же самые русские, просто нацисты.
Притримайте свої прокляття, адже цей чоловік заявив про бажання стати військовим священником у зоні так званої спецоперації. А згідно з дослідженням Conflict Intelligence Team, середня тривалість життя росіян в Україні становить 4,5 місяці. Накинемо ще місяць-півтора на православний камуфляж і отримуємо півроку. По місяцю на кожен смертний гріх Охлобистіна. Гомофобію, антиукраїнський шовінізм, путінізм, служіння РПЦ, підтримку анексії Криму і гойду головного мозку.
Да, я тяготею к фашизму. Я православный, это так, в принципе, нормально.
А поки Росія все більше нагадує орвелівський колгосп тварин. Там вже суди почали призначати адміністративні штрафи за те, що люди не хочуть вставати під час виконання гімну Ерефії. Серед покараних і співробітник кабардино-балкарської філії «Русгідро». У компанії заявили, що цей співробітник зганьбив компанію і образив 70-тисячний колектив енергетиків і має публічно вибачитися. Хайль Гідра.
Виявляється, близький Орвел і міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову, який цитував геніального антиутопіста під час засідання Радбезу ООН.
В прошлом веке Джордж Оруэлл в повести «Скотный двор» уже предвидел суть порядка, основанного на правилах. Цитирую: «Все животные равны, но некоторые более равны, чем другие». Конец цитаты.
Постпред України Сергій Кислиця висміяв Лаврова за намагання мобілізувати Орвелла для виправдання дій Росії. У своєму дописі в соцмережі Екс пан Кислиця запитав свого російського тезку: «Товаришу Лавров, що ти за тварина?» Справа у тому, що кожна худобина у творі «Колгосп тварин» представляла певний клас радянського суспільства. Безмовні вівці – маси людей, злі собаки – співробітників НКВС, крук, Мойсей – духовенство, скептичний осел Веніамін – це інтелігенція, яка все розуміє, але не діє. Порося Квікун – підконтрольні владі ЗМІ. Був там і кінь, з котрим часто порівнюють Лаврова за його специфічну зовнішність. Але в цій історії я стану на бік того, хто генетично ближче до людини. На бік коня-боксера. По-перше, він символізував робітничий клас. По-друге, хай Лавров виконує ту роль, яку визначив для нього Господь. Якщо Адам у раю прикривався фіговим листком, то Путін у пеклі буде прикриватися Лавровим. Ви бачили розмір лаврового листочка? Ну от що Путін прикривати там буде? А от гарний кавун приховає будь-що. Ще не встигли вщухнути розмови про те, як народний обранець від Рівненщини Дмитро Соломчук роздавав пенсіонерам гречку у 2023 році.
Нехай буде гаєчка, аби не суперечка.
І ось знову відкрилася крамниця пана депутата. Але цього разу він надав перевагу баштанним культурам та почастував рівнян літнього віку скибочкою соковитого прохолодного кавунчика. Насправді, це дуже гарна ініціатива. Переконаний, що вміст селітри у цих кавунах дозволить зробити з них доволі ефективну передвиборчу бомбу. Єдине, що залишилося поза кадром, це те, що казав пан Соломчук тим, хто прийшов пригоститися. Як відомо, за тим, які звуки видає кавун, можна визначити його зрілість. З людьми, особливо з народними депутатами, це теж працює. А що, мене теж можна умовно назвати літньою людиною. Нема сечі терпіти, який смачний. Ні, буде сеча вночі.
Українці, ви неймовірні. Єдина на світі гадалка на спаржі попередила, що війна в Україні незабаром скінчиться. До речі, вона передбачила смерть королеви Єлизавети II та вихід Британії з ЄС. Ну, <laughs> показує, що буде багато вподобайок. О! І дохлий Путін. Кохайтеся, прислухайтеся до мудрих, гарно годуйте своїх метеликів в животах і обов'язково підтримуйте ЗСУ, тому що разом ми здатні на будь-що.